Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Вчора відео на каналі не було, в мене був не той настрій. Ну, буває таке, зараз такий час, що у всіх воно таке буває, не знаю, що і як. Але там <laughs> маленькі нарізочки є, я вставлю, щось трошки знімалося. А сьогодні зранку, наче думала, що розпогодиться, і так і тепліше було, і сонечко виходило, та ненадовго. Знову вітер цей скажений дме, холодно, у нас уже третій день в будинку топиться, на городі нічого не робиться, бо така погода, то що здуває, а то що ще холодно. Ти виходиш туди і дивишся, нікого на городах немає. Думаю, ні, я сама там не буду, воно так аж продуває. Так що чекаємо тепла і тоді будемо на городах щось поробляти. А зараз піду покажу, що в нас новенького. Багато новенького нема, але є одна така подійка у нас, так що зараз піду вам показувати і розказувати.
Так, друзі, а з нового це у нас те, що відлучення у нас поросяток відбулося. Вони вже он самі їдять, бо з мамки сидять. Ну, як відлучення? Раз там на добу ще запускаємо її, щоб в неї не було там маститу. А так вони її, ну, вже дуже втомили. Ми її зараз укольчики робимо, бо така слабенька вона. Хоча і вітаміни їй давали, і під час, не знаю, що так вийшло. Ну і той раз вона слабенька була. Так що отак вон чмакають гарно. Трошки потримаємо їх, щоб вони почали гарно їсти, так, ну, і все. І ті, хто замовляв, якщо <laughs> не передумали, то будуть забирати. Бо це такі, вони і нас їдять так багатенько. А свинка ось тут ходила, паслась, паслась і вляглася, лежить. А ця свинка сама активна, так гарно вона чмакає. Ми її вже з цієї, з пляшечки не годуємо. Вона вже підросла, от в сітку не пролазить. Тож вилазила, ми її ловили по дворі, а це ні. Сама вже їсть, нехай вчиться. Вона така пробивна, хоч і вони більші, але вона залізла і їсть собі, ніхто їй не заважає.
Так, йдемо разом з вами на город, подивимося, що тут робиться. Полуничка. Тут її не так багато, але є.
Гарненька полуничка, але ж де те тепло?
Кабачки вже такі гарні, але ж ну, погода. Капусточка. Вже ці головки формуються, але треба її обробити. Бо бачите, це ця блошка чи як. Ну, правильно не знаю, але ви зрозуміли, ті чорненькі такі. Гризуть воно. Бачу, буде ця така не кругла, а така довгенька. Помідори ряд. Це не мої куповані, це від собак. Я так загородила, щоб не заваляли їх. Ну і картопля. Картопля підгорнута, чорненька. Зверху вже починає он де-не-де вилазити. Так що тут гарбузи сходять. Небо хмарне таке. У нас позавчора й дощик був. Я не скажу, що він великий був, але щось та й ляпало. Ось так, бачите, трошки город зелений, особливо тут, де треба проривати за парниками. Ну нічого, все зробиться. Показую, як є. А це прийшла ось до квітника сюди і має розпуститися ось ця троянда. Все ніяк. Ну, погода ж така. Така вона, ух, насичена, насичена. Ще трошки. Тлі поки немає, наче.
А ще, друзі, вчора робила на пробу ось такий варіант напою на зиму з чайної троянди. Я в тому році робила, але кинула небагато чайної троянди. І мені в коментарях написали, що треба півлітрову банку, тоді буде якийсь аромат, бо я сказала у відео, що не сподобалося, як вода. І сказали, що я зробила неправильно. Тож, вчора зробила тут пелюстків півлітрова баночка, потім, ну, все як звичайно. Склянка цукру двісті грам, чайна ложка без гірки лимонної кислоти, скибочка лимону, апельсину, лист м'яти і заливаємо все це окропом і закриваємо. Але я не закривала так просто, прикрила, воно постояло ніч. А, ще я додала сюди полуничку. Небагато, але вона там є. Також писали, що з полуницею троянда смачна виходить, жменька там полуниці. Залила окропом, постояло, і сьогодні вже ми смакуємо. І що я можу сказати? В кожного свій смак. Хто полюбляє чайну троянду, ну це з дитинства, знаєте, раніше варення ще робили. Зараз також роблять, але раніше частіше наші, наші бабусі його робили. Я пам'ятаю цей смак з дитинства.
І хочу сказати, що можна пити, але от мені воно так, ну, що прям сильно не зайшло. Мені <laughs> з цієї з акації і з бузини смачніше, ніж з цієї чайної троянди. Ну, можливо, декілька баночок я три-дві зроблю. Нехай стоїть для різноманіття. А так, щоб десять банок, як я закриваю, кожного по десять, ну, це з цвіту. Полуниця і вишня там в мене більше, ніж десять, а от з цвіту так багато його не буду робити. Але можна, знаєте, я ж кажу, в кожного різні смаки, і хто полюбляє цей аромат, смак, то це якраз, ну, класно. Пити можна, бо, бачите, вже пів бутля немає, значить пити можна. Аромат мені більше подобається, чим на смак. Ось так.
Будемо обробляти виноград. У нас вчора дощик був, після дощу і після похолодання. Ну, від похолодання тут немає. Тут тільки від хвороб, то там від стресу інші препарати. Бо мене запитували, чим ми обробляємо. Я там, де виноград, про виноград відео часто це показую. У нас тут є така аптечка. Але сьогодні будемо обробляти ось Ridomil Gold, потім Switch і оцей Sunmite. Це фунгіциди від різних болячок, а це від кліща. Ось так, зараз намішаємо, зважимо. У нас є ваги такі. Спеціально купували, щоб оце все важити. Ну, а наступна обробка будемо чергувати. Буде ось шавіт, ринкоцеп. Ну, воно тут майже все одинакове, але ж треба чергувати, щоб не було звикання. А перед цим була обробка Ridomil Gold, Falcon і також Sunmite. Так що ось так от. Зараз розведемо все в баклажки. І буде обробка, бо треба не пропустити, бо болячки на виноградові дуже швидко розвиваються. Ще й зараз така температура, так що